Знайшли і затримали волинянина, який вкрав у поліцейського автомат. Йдеться про тридцятивосьмирічного Олександра Яворського, що проживає у селі Доросині Луцького району. Ввечері тринадцятого березня правоохоронців викликала мати зловмисника, бо той нібито вкрав у неї гроші. Після прибуття правоохоронців почалася сутичка, під час якої чоловік відібрав у поліцейського заряджений автомат і втік. На його пошуки відправили всі наряди поліції. Затримали чоловіка ввечері п'ятнадцятого березня на території Луцького району.
Півтори доби тривали оперативно-пошукові заходи, була спрямована значна кількість особового складу на його пошуки. Ну і, відповідно, вчора ввечері вони увінчались успіхом, його вдалося затримати на території Луцького району. Одразу ж його затримали в порядку статті двісті вісім ка пе ка України, помістили до І Т Т.
Сьогодні, шістнадцятого березня, Олександру Яворському мають обрати запобіжний захід – тримання під вартою або домашній арешт. Проти чоловіка порушили дві статті – це викрадення та незаконне поводження зі зброєю.
Він цією зброєю не скористався, вона ціла, відправлена на експертизу, так само і набої. Ну, у нього не було бойового досвіду, щоб нею користуватися, і слава Богу, що він не завдав тілесних ушкоджень ні комусь, ні собі.